Привіт! Е, Сьогодні хочу зняти відео про свою СЕС, а також покажу вам е, свою бесідку та свій незавершений навіс. Е, Назарко, привітайся.
Всім привіт! Мене звати Назар.
Всім привіт, мене звати Алінка.
Це мої діти. Ну що, погнали знімати відео? Так, от мій навіс, показую ближче. Правда, ще перил нема. Так, тут півниця, погреб, хто знає. Переробив. Так, ось така бесідочка. Надіюсь, вам сподобається. Так, погнав до інвертора. Мої сонячні панелі. п'ять штук наразі. Думаю, що доставити дві чи три. Не знаю, як правильно. Мої Івеко Делі. Ось така сьогодні погода. Хмарно, але сонечко є. Показую вам тепер інвертор. От мій інвертор. Так, показую. То запобіжники, ну, трьохходовий той автомат. Защита з Аліекспресу замовив, кому цікаво, пишіть, скину ссылку. Ну, такий акумулятор на двадцять чотири вольта, шість кіловат. І подивимося хмарну погоду. Скільки води я так збільшую. сім ампер, один і два кіловати. То п'ять панелек по чотириста п'ятдесят ватт. Ну, сонечка доброго нема. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь. Скоро буде наступне відео.